Поїхали. І хто в мене? О, у твого персонажа є штани?
Е, так.
Ха-ха.
Твій персонаж це друг Спанч Боба?
Так. У твого персонажа є щось на голові?
Е, так. В твого персонажа відкритий рот?
Так.
Так, так, так.
У цього персонажа є ремінь?
Так. В твого персонажа видно зуби?
Так. У цього персонажа є капелюх на голові? М-м.
Так. Твій персонаж може жити без води?
М, Ні. У твого персонажа є борода чи вуса?
Нема. Твій персонаж Перл?
Так. А цю гру можна придбати в магазині Toxic Room по посиланню в шапці профіля. Бум!